Того часу уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов Ісус і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішали за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його, та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей їм на свідоцтво».
У євангельських оповідях ми з захопленням спостерігаємо за відважною місійною діяльністю Ісуса, звіщанням доброї новини, за Його невтомною жертвенною працею, зціленням недужих, допомогою потребуючим. Але чи помічали ми, що сили для цього Він черпає в молитві, у зустрічі та щирій розмові зі своїм Небесним Отцем? Часто ми нарікаємо, що в своєму житті почуваємося слабкими, беззахисними, безпорадними перед багатьма спокусами чи життєвими ситуаціями. Однак чи черпаємо ми сили з молитви так, як черпав цього Ісус і як учить нас своїм прикладом? Уранці ж і ще геть заночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився.